Але до одного місця, що у вас випало двісті чи сто п'ятдесят міліметрів. Тому що отой лисий глаз залазить туди вже, вже не то, що залазить, а у нас на півдні він вже заліз туди. Бах, поїхали, двадцять-тридцять гектар своїх внесли, і все буде потім чудово. Надію, що вузол кущення у нас живий. Вітаю, Миколаїв, двадцять третє січня сьогодні, двадцять шостий рік. Ну, такий знову у нас на півдні України. Знову будуть казати, що ви плачетесь на півдні України, вічно вам не вгодиш. Ну, такі ми плаксиві. Бачимо стан озимого ячменю. І це не те, що там саме в мене чи що, це стан озимого ячменю на всіх полях півдня України, де не було сніга. Тому що в кого випав сніг, в кого трошки прикрило, в кого земля не промерзла і йшла вегетація. Чому пропав ось так ячмінь? Чому листя зверху пропало? Тому що були морози мінус п'ятнадцять, промерз ґрунт. І на сьогоднішній день бачимо, що на поверхні ось вже підтає, вже розтає нуль плюс один. В повітрі начебто показує, а так то в принципі показує мінус два, але на ґрунті розтає. І врешті-решт мороз виморозив вологу з листя. І зараз так як коріння спить, тому що там мерзлота, не проходить обмін, і ми втратили поверхнево. Маємо надію, що вузол кущення у нас живий. Маємо надію, що там буде все добре. Ну і на рахунок відразу скажу того, що багато хто там каже, що потрібно розкидати добриво. Ну, я висловлю свою думку, а ви напишіть свою думку. Ну, от скажіть, от зараз розкидати добриво. От маємо такий, такий посів, таку масу. Ну і куди тут ось? Ну куди кидати добриво? Добриво зараз, був би тут сніг. Я розумію, наприклад, в моєму розумінні, хоча б два-три сантиметра снігу. Гранула добрива впала в сніг, вона розтаяла, і разом з тою вологою вона навіть стекла по листячку і впала на землю. Ось ось тут. Зараз тут, якщо я розкидаю румом добриво, то тут ось відсотків вісімдесят, хай сімдесят гранули, вони просто затримаються на листя. І коли вона, ця гранула, вночі почне розставати, вона десь вона попаде в сам листочок, впитається, десь вона стече по рослинці, і вона якраз стече у вузол кущення, і вона опалить його.
Ну, тому що потрібно розкидати добрива, щоб добрива впали ось сюди. І то бачимо, що у нас тут сухо. У нас сухо, у нас виморозило вологу. Ось те, що я завжди казав, що там рахують, а скільки опадів випало? А у мене двісті, а у мене сто п'ятдесят міліметрів. Але до одного місця, що у вас випало двісті чи сто п'ятдесят міліметрів. Тому що потрібно враховувати, ось зараз я знімаю мороз і вітер. І дуже гарний приклад того, що виморажує, це в мене там в дворі була калюжа така замерзла. І не відлиги не було нічого. І вона за півтора тижні повністю зникла. І це був постійно лід стояв. Оце називається таке сухе виморожування. От і у нас відбувається сухе виморожування вологи. Да, в кого хоч трошки лежало снігу, хоч п'ять сантиметрів, то тим легше набагато. А в нас, ну, чесно кажучи, я не бачу сенсу зараз кидати на ось такий ґрунт, який зверху ось він, воно вроді, начебто сьогодні трошки плюс бачимо, і суха земля. Ну, не бачу. От скажіть, прав я, не прав, чи, можливо, щось неправильно. Ну, дайте пораду, дайте пораду. Розкидачом, ну, потрібно розкидати так. Е, пот-, можна працювати розкидачем, але коли йде дощ, під дощ ви розкидали, у вас великі, якщо об'єми, ви знаєте сто відсотків, що через дві-три години, через пів доби чи через добу піде дощ, ви розкидали, якщо великі об'єми, а саме краще, що ви бачите, що починає накрапати. Бах, поїхали, двадцять-тридцять гектар своїх внесли, і все буде потім чудово. А ось так розкидати добриво, ну не той, не той час, особливо у нас на півдні. Те, що ти другий рік в повній, отам тобі отой лисий глаз залазе туди вже, вже не то, що залазе, а у нас на півдні він вже заліз туди. Да, Сергій Суровий, це його висловлювання. Це ми вже так будемо, хто бачить, хто в курсі, приміняти це. Ось той лисий глаз нам вже повністю на півдні заліз туди. Заліз і вже колупає. І ми починаємо витягувати залишки того, що ми накопичували собі на гарне життя. І в надії отримати, бачите, так балакаємо, потихеньку перейшли в садок. Бачите, сухо, все, і дерева у нас повимерзали, все. Досить демагогії, чекаємо погоди, чекаємо і чекаємо весни, і що в нас буде, все покажемо. Бачите, ріпак, ось в саду ріпак не вимерз. Не так, тут просто було затишніше, і він не попідмерзав так. Тримаємось, буде все добре.